Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про справжню українку, яка не лише сильно любила свою батьківщину, а й навіть називалася її ім'ям. Про Лесю Українку, палку виразницю українського національного духу, будемо говорити разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
Декілька слів про Лесю Українку. Справжнє ім'я Лариса Косач-Квітка. Вона народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у Новоград-Волинську. Знала багато європейських мов, включаючи і слов'янську, російську, польську, болгарську, а також давньогрецьку, латинську. У дев'ятнадцять років вона написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів», перекладала Гоголя, Міцкевича, Гайне, Гюго, Гомера. Писати поезію Леся Українка почала рано. У дев'ять років дівчинка написала «Надію», поезія про її тітку Олену Косач, яку було заслано до Сибіру за участь у революційному русі. Загалом в канон української літератури Леся Українка війшла передусім як поетеса мужності і боротьби. Мотив волі набирає в ній досить різноманітних барв від нескорення традиційному розумінню імперії по індивідуальний вибір, що означає відкриття істини і служіння їй. Отже, справжнє ім'я Лариса, хоча її усі знають як Леся, а загалом у дитинстві її називали ще і Мишолося.
Мишелосія називали її так тому, що вона мала братчика, різниця у віці була всього-навсього рочок, і вони ходили так один за одним, як шнурочки, тому називали їх Мишолосія. Чому її кликали Лося? Лося – це скорочений варіант від Лариса, так її кликали пестливо, тобто первісно вона називалася грецькою мовою чайка. І не випадково цей образ чайки в українській культурі також знаковий, як і знакове все, що робила Леся Українка. Пані Наталю, я часом думаю, що коли Господь українській нації дає таких провідників і таких особистостей, ну то ми, напевно, обрана нація, направду. Звідки взявся псевдонім Українка? Ви слушно на самому початку її репрезентували винятково.
Угу. І що саме цікаве, що дядько Михайло Драгоманов, в нього також був псевдонім Українець.
Угу, тому існує кілька версій виникнення цього псевдоніма. Чи це, скажімо, мама, неперевершена мама, а неперевершена мама – це Олена Пчілка. Тільки від такого генотипу могла народитися велика Леся. Мама дала цей псевдонім. Одна із версій полягає в тому, що коли до львівської газети «Зоря» подали вірш Лесі Українки «Конвалія», також не випадково конвалія, Леся Українка дуже любила садити квіти, вирощувати всілякі кущики. Вона була абсолютно розчинена в природі, залюблена з неї, невіддільна від природи, тому вершина її творчості – це лісова пісня, абсолютно природний твір. І е, це псевдо Українка мало засвідчити у галицькому журналі «Зоря» Що це не пише галичанка, що це пише людина з великої України. Тоді Галичина змагалася із великою Україною у своїй політичній і літературній готовності. Якщо політично Галичина була попереду, то літературно зовсім ні, якщо, звісно, не брати до уваги великого Івана Франка. Це одна із версій. Друга версія, що, мовляв, цей псевдонім міг виникнути під впливом дядька Михайла Драгоманова, який часом також любив себе підписувати як українець. Е, якщо заглиблюватися у глибину роду Лесі Українки, то нашукаємо ми там іншого етнічного коріння, і це буде, власне, свідчити про те, наскільки людина, приїхавши в чужу країну, може врости корінням у цю країну. Тобто предки Лесі Українки по материнській лінії греки, звідси псевдонім, не псевдонім, звідси прізвище мами Драгоманова, тому що драгоман буквально означає перекладач. І ось цей грек, який знав кілька мов, прибився до України, каже, що був дуже красивим чоловіком, Хмельницький його взяв до себе і дав йому фах, який був, відповідав його природі. Він знав багато мов. Звідси Леся, яка блискуче опановувала з десяток різних мов, і Леся, яка мала намір, пані Наталю, навіть переїхати жити до Львова. І у Львові з чого ж вона мала жити? Особисто вона казала Павликові, що буде жити з того, що навчатиме галичан іноземних мов. Але каже, що я маю ще один заповіт сповнити, заповіт свого дядька – не скинутися політики. Від політики я не, не відійду ніколи. Обставини життєві склалися так, що Леся Українка не переїхала жити до Львова, але Леся Українка стільки переклала з іноземних мов, що ми не здатні цього всього і досі навіть прочитати.
Угу. А от цікаво, хто все-таки більше впливу мав на неї? Її дядько Михайло Драгоманов, її мама Олена Пчілка, і ще була у неї а, дружба із тіткою Єлевою, батьковою сестрою. Також залишила помітний слід в житті і творчості Лесі Українки. І що саме цікаве, дядько Михайло Драгоманов був соціалістом, вона більше сповідала соціалістичні погляди, ані а у матері Олени Пчілки погляди із своїм рідним братом різнилися.
Так. Абсолютно різнилися. Мати була націоналістичних поглядів. Це перша найпотужніша жінка-націоналістка в нашому культурологічному просторі. Це та жінка, яка казала, що проблема українців тільки в одному – у бракові націоналізму. Хто впливав? Леся Українка росла з одного боку як дуже яскрава особистість, а з іншого боку абсолютно була вписана в середовище колодяжного. Тобто вона бавилася з сільськими дітьми, вона фантастично опанувала діалектну мову, вона її страшенно любила, вона любила діалектизми, їй страшенно подобався займенник «вите», який відповідає займеннику «ви», вона любила його вживати, і інші діалектні форми. Тобто вона абсолютно була злита із цією народною стихією. Тобто, здавалося би, могла розчинитися у цьому морі народу. Разом з тим, це була надзвичайно індивідуалістична постать, і дослідники кажуть, що дуже складно відстежити, коли раптом вона ось цієї дитинки з грабельками, пригадуєте цю її дивовижну світлинку, дитинка з грабельками, коли раптом вона вистрибнула в таку надпотужну особистість. Бо коли їй, пані Наталю, було вісімнадцять років, я дозволю собі це зацитувати, тому що це не вкладається в голову. Коли їй було вісімнадцять років, то вона своєму рідному братові, оцьому Михайликові, яку його разом з ним називали Мишолосія, пропонувала такий проєкт перекладу творів із європейських літератур. Я назву лише основних авторів. вісімнадцятилітня дівчина із поліського села. Байрон, Беранже, Бернс, Гарт, Бурже, Гаршин, Гете, Гайне, Гоголь, Гончаров, Гюго, Дікенс, Доде, Достоєвський, Жорж Санд, Залеський, Золя, Короленко, Крашевський, Леопарді, Лесаж, Лонгфелло, Міцкевич, Мачтет, Мюсе, Ожешкова, Пушкін, Прус, Свіфт, Сенкевич, Словацький, Тенісон, Толстий, Тургенєв, Шекспір, Шиллер, Щедрін, Лермонтов, Флобер, Сервантес, Бомарше, Петрарка, Бальзак, Скотт, Вольтер, Руссо, Надсон. Ви собі уявляєте?
Нічого собі, який довгий список.
Це я назвала лише сімдесят відсотків списку, який вісімнадцятилітня дитина, дівчинка, ставила перед собою як основне завдання до перекладів. Вона це все читала, читала це все в оригіналах. Я не назвала твори тих авторів. І якщо читати цей її лист до свого братчика, то ти розумієш, що Леся це все пише з пам'яті. Тому що десь пропуски, десь зазначає забула, десь каже, можливо, не точно, можливо, неправильно, можливо, не запам'ятала. Ось дослідники кажуть, ось цей період виростання її з дівчинки з грабельками, яка в листах пише, що вони робили варення з малини, тут вони робили варення з яблучка, там вони робили варення смородини, там вони ще в хаті порядкували щось, раптом виростає гігантського енциклопедичного розуму дивовижна дівчинка. Отже, ви запитали про виховання. Мама Олена Пчілка народила шестеро дітей. Це дуже багато. І кажуть, що, власне, хворобливість Лесі Українки пов'язана з тим, що період між народження дітьми був дуже малий. Для жінки це, звісно, дуже погано. І хвороба Лесі Українки була закладена, кажуть, власне, тоді, коли її вигодовували не материнським молоком. Тому що Олена Пчілка захворіла на дуже тяжку форму анемії і змушена була лікуватися, покинула зовсім малесеньких дітей на руки свого чоловіка, і чоловік Петро Косач мав давати ради, як вигодувати дитинку. І саме тоді кажуть, що от з тим молоком, який пила Леся, потрапила ця інфекція, яка потім призвела до туберкульозу кісток. Тому що туберкульоз кісток, власне, у такий спосіб в людини і відбувається, від тварини через молоко.
Ну, і він виявився доволі ранньому віці, їй було дванадцять років, якщо я не помиляюся.
Тобто хвороба, яка сталася з нею, вона дуже захворіла на Йордан, здається, вісімнадцятого січня вісімдесят першого року. Але, пані Наталю, ця хвороба мала підґрунтя на якому вона розгорілася. Це була фактично крапля, яка спричинила оцей процес з'їдання тіла при неймовірному поступі духу до гори. Леся Українка казала завжди величніша путь на Голготу, ніж хід тріумфальний. Вона так казала про своїх героїв, кажучи насправді про саму себе. Але я повернуся до того, що на неї впливало. Мама Олена Пчілка, ми вже з вами говорили, націоналістка, і цей націоналіст був виявлений в першу чергу у вихованні дітей. Вона не віддавала своїх дітей до школи. До якої школи? Української школи не було. Тобто вона організувала їм університети вдома, тому дослідники кажуть, що Леся закінчувала два університети. Університет Волинський хатній і університет Волинський сільський. Тобто той університет, де вона набиралася фантастичних знань міфології і фольклору української, і той університет домашній, де вона вчила щонайменше п'ять мов з поданням мови, французьку, німецьку, англійську вже пізніше. Як вона сама казала, ну що ж, треба вчити англійську, ніхто цією мовою зараз не говорить, але я мушу її опанувати. Так? Своїй бабусі, а саме маминій мамі, мамі Олени Пчілки, в Гадяч вона писала, що ми з мамою студіюємо зараз французьку і німецьку. Оцей дар знати мови, а це десять мов, передався їй, напевно, від цього предка Драгоманова, про якого ми з вами говорили. Тобто
Але писати вона почала от завдяки своїй мамі.
писати вона почала під стресом. Стрес був пов'язаний з тим, як ви слушно зауважили, коли була арештована рідна, її тітка по батьковій лінії.
Її тітка. Ви уявляєте, в дев'ять років з'явився такий твір «Надія».
Та в дев'ять років, чотири рочки вона почала е, читати, у шість років вона дивовижно вишивала. Коли вона надсилала свої вишиванки до е, своєї кузинки, до Болгарії, то мама цієї кузинки, дружина Драгоманова, була просто вражена і шокована, як можна було так вишивати. Не випадково Олена Пчілка видала перший альбом української вишивки. Тобто вплив, без сумніву, мала мама, несамовитий вплив, але, пані Наталю, у її житті було кілька ще віхових подій, які на ранній порі закладали світогляд, якого потім вона здобувала винятково своїм власним потребам і імперативам. Це поїздка до Михайла Драгоманова, до свого дядька, до Болгарії. Він був, перебував там на засланні, так, тут він був революціонером в Україні, він не мав жодних можливостей тут ні друкуватися, ні працювати. Він був в Женеві, провадив там добру Україну, українську діяльність, хоч ніколи не був ні націоналістом, ні сепаратистом за своїми поглядами, як в ті часи казали. Леся Українка там вивчила відразу ж болгарську мову. До речі, щойно її кузинка вийшла заміж за болгарина, відразу вони кинулися вчити болгарську мову. Відразу Олена Пчілка зателефонувала до своєї родички і сказала: мої діти питають, як болгарською мовою буде це слово, це слово, це слово. Це відповідь тим.
Ну, їй так легко давалися ці мови, все ж таки, от коли дядько, от Драгоманов, да?
Я думаю, що то не тільки легко, пані Наталю, праця. Я так люблю оці години праці, казала Леся Українка. Там в Колодяжному у них був білий будиночок. І в цьому білому будиночку це був храм творчості, коли сідала Леся і коли сідала Олена Пчілка, і вони почали творити. І тоді прибігав їх батько Орел і заганяв їх спати.
А от конкуренції між мамою і донькою не було, адже мама її виховувала доволі так, так суворо.
Ну, вона взагалі була сувора жінка, тому що, то тому що м'яка має бути хіба подушка і перина, а якщо ти хочеш в житті чогось досягнути, то виховання має бути спартанське і суворе.
Робила з неї мужню дівчинку.
Вона сама за характером, Олена Пчілка, була дуже потужна, жінка самодостатня, абсолютно свавільна і вільна, ну, не перевершив її ніхто. До речі, кажуть дослідники сучасні, що і досі Олені Пчілці не можуть простити її геніальності, її самодостатності, її наступальності, її націоналізму. Звісно, що вона це передавала своїй доньці. Донька сперечалася своєю матір'ю на ґрунті ідеологічному.
Угу.
Ви слушно це зауважили з самого початку.
На початку програми. Угу.
Що ще було стимулом, крім Драгоманова, який, звісно, впливав на неї своїми абсолютно безглуздими федералістичними ідеями, які призвели до катастрофи, ми вже це всі побачили в сімнадцятому-двадцятому році. Дякувати Богу, Леся Українка до цього не дожила, хоча вся її творчість – це передбачення революційного бунту, революційної хвилі і революційних змін. Ця зустріч відбулася в Ялті. Це був Сергій Мержинський, в якого Леся Українка закохалася.
Це, власне, і той перший чоловік, який з'явився в її житті.
Так. Це перший чоловік. Наскільки це було навзаємне кохання, не будемо це вникати. Леся Українка ніколи не афішувала своїх любовних взаємин і правильно робила. Її ці інтимні поезії вийшли задовго після її смерти, десь, здається, за тридцять років за кордоном.
А чому, власне, ці інтимні поезії присвячуються жінкам? Тій самій Ольги Кобилянській.
Ні, ні, це неправда. Це, це вигадки, які йдуть із якоїсь попсової літератури. Її інтимна поезія присвячена винятково Сергію Мержинському. Крім того, вона була надзвичайно щаслива у своєму другому шлюбі, це Климент Квітка.
А чому, власне, з Сергієм Мержинським у них не склалося?
А тому, що він помер. Він був хворий також, так як і вона, на туберкульоз. Вони з ним познайомилися в Ялті у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Він був захоплений ідеями соціалізму і марксизму. Тоді це був тренд. А слабкі люди, ну, зазвичай в тренд потрапляють і пливуть далі за течією. Леся Українка також захопилася цією ідеологією, але рівно до того часу слабкою назвати її не можна, тому вона дуже швидко виросла з тих штанців цієї ідеології, тих цінностей.
Але слабкою її назвати не можна.
Вона в оригіналі читала Маркса і Енгельса, і коли читала в оригіналі Маркса, то казала, ну, з цього нового Євангелія не вийде, бо його треба сприймати на віру, а я на віру того сприймати не можу, тому що бачу у ньому дуже багато штучних речей. Так от, вона захопилася тим журналістом-білорусом, який був абсолютно полонений марксівсько-соціалістичною ідеологією. Як на це мала реагувати мама? Я уявляю себе на місці Олени Пчілки. Для мене би це була катастрофа світоглядового характеру.
Мама мала вплив у цій ситуації на Лесю Українку?
Мама мала вплив, але Леся була нестримна. Леся йшла своєю дорогою, молодець Леся, браво! У мами своя дорога, в донечки своя. Врешті-решт їхні дороги потім зійшлися в основну кульмінацію, яка називається «Її величність Україна». Тому що її дочка потім стала абсолютно на шлях націєцентричний. І мама не пускала її їхати до Сергія Менжинського не тільки тому, що він був у пастці соціалістичних ідей, а тому, що він був хворий на туберкульоз. А в Лесі Українки також вже була форма туберкульозу. Уявіть собі, як це свою дитину відверто наражати на хворобу. Леся поїхала. І за одну ніч Леся з цієї великої драматичної любови стала драматичною письменницею. Якби не було цієї смерти у її житті, якщо вона би не пройшла через це глибочезне кохання, чи написала би вона свою неймовірну одержиму? А тепер, пані Наталю, подумаємо, коли, не дай Боже, хтось втрачає своїх коханих, а зараз ми, власне, в такому часі перебуваємо, оскільки загинуло наших хлопців, то зазвичай пишуть любовні тексти надривної туги. Натомість, що пише Леся Українка? Леся Українка пише текст біблійного сюжету. Текст, який відображає конфлікт між Месією і Міріам. Мес... Міріам не сприймає філософії Месії любити всіх. Як це любити всіх? Запитує Леся. Я люблю тебе. Він каже, життя віддаю за всіх. А вона йому відповідає, ні, я не хочу життя віддавати за всіх. Я готова віддати життя за тебе, тому що я тебе люблю. Так само далі я не збираюся віддавати за життя за якусь абстрактну чиюсь ідею. Я можу померти тільки задля своєї ідеї. Уявляєте, який біблійний конфлікт пропонує Леся? Взагалі вона, вона, вона була абсолютно заглиблена в середні віки. Чому вона так любила цю добу? Я думаю, це пов'язано з тим, що це період страшних пристрасний. А вона була неймовірно пристрасна. Це тільки зовні здається, що вона холодна і не така красуня, як були її сестри і брати. Бо це реально так. Уся її сила перелилася у силу духу. Тобто, кажуть, у нас народ, що нема злого, щоб на добре не вийшло. Якщо б не було смерті Менжинського, не була б Леся як драматична письменниця.
Вона через Мержинського пішла на цей біблійний конфлікт?
Вона сприймала християнство винятково у площині не тільки любові до всіх, а боротьби зі злом. Я честь віддам титану Прометею, що не творив людей рабами. Для неї саме поняття рабства відштовхувало від цієї системи цінностей. І якщо ти прийшов у світ любити, то любити зло можна? Ні, любити зло не можна. А що треба робити злом? Знищувати його. І ще один постулат, який Леся принесла в дуже оголеній формі. Правда. Хіба правда буває солодка? Ні, вона ніколи не буває солодка. Хіба правда лікує відразу? Ні, вона ніколи не лікує відразу. До правди треба визріти, до правди треба вирости, до правди треба здійматися.
Яка філософія глибока була у цієї молодої дівчини?
Ви уявляєте? І оця філософія правди, пані Наталю, втілена в її геніальному творі «Касандра», її улюблена героїня Андромаха. Коли вони в хаті були маленькими, то разом з Михайликом, тобто з Мишолосієм і іншими братами і сестрами, ставили Одіссею і Іліаду. Ви уявляєте, на яку основу було поставлено їхнє виховання? Чи є щось в житті серед усіх стилів мистецьких краще, ніж класика? Ні. Ми рано чи пізно всі повертаємося до класики. Попса злетить, як позлітки з цукерка. Але рано чи пізно ми хочемо сісти у консерваторії чи філармонійному залі, чи піти до оперного театру і послухати велику класичну музику. Леся фантастично грала на фортепіані. Учителькою Лесі спочатку була її тітка, яку вона дуже любила, а потім перша дружина Миколи Лисенка Ольга Оконор. І, можливо, Леся не просто грала на фортепіані, вона імпровізувала. Але в зв'язку з тим, що туберкульоз кісток, кістки були видалені з однієї руки, вона не могла технічно довго вправуватися. Але крім того, пані Наталю, що вона фантастично чула музику і дивовижно грала, вона фантастично малювала. Це перша, кажуть, жінка-мариністка в нашому образотворчому мистецтві. Вона малювала море. В Ялті вона провела не один рік свого життя, її чоловік там е, працював, е, Клементій Квітка, і збереглася одна її картина. Тобто, уявляєте, яку Господь подарував нам піраміду неймовірну, який синтез і малярства, і, і музики, який дивовижний дар слова. Вона сама казала, що якщо би я не стала піаністкою чи музиканткою, якщо б я не стала поеткою, то я би стала піаністкою і музиканткою. Але я повертаюся до світогляду, пані Наталю, щоб ми цю тему з вами ну, довели до, до логічного завершення, тому що світогляд – це корона буття кожної людини. Можна писати красиві віршики, але ну і що з того? До речі, про перші, першу збірочку Лесі Українки «На крилах пісень» казали критики, ну, зорі та цвіти, цвіти та зорі. Та й тільки усього. Реально сентиментальні віршики епігонського стилю щодо Тараса Григоровича. Виборсується вона з того всього в другій половині дев'ятдесятих років, на початку двадцятого століття. Власне, тоді, коли вона стає драматичною, коли переживає оце горе через любов, горе через відкриття правди, правди дуже жорсткої. Касандру не хотіли слухати, бо кому потрібна правда? Людям потрібно те, що вони хочуть. А вона казала не те, що вони хочуть, а те, що буде. Її не вірили, проклинали за те, але все те, що вона казала, здійснювалося. Такою була Леся. Вона, вона була надзвичайно жорстка у своїх висловлюваннях, але, пані Наталю, вона була дуже добра і світла до людей. Скажімо, є такий епізод, що хтось там в селі щось вкрав і привели його до пана, тобто до батька Лесі Українки Петра, його треба було покарати. Вона сказала, тату, та не треба. Та він то зрозумів, що він погане щось зробив і не буде вже так себе поводити. Далі, коли були люди хворі на тиф, то Леся була за медсестру, доглядала тих людей. Коли вона одного разу довідалася в селі, що одна дівчинка не дотримувалася дієти, з'їла квашений огірок і померла, то вона прийшла в ту хату і сама доглядала інших дітей, щоб ті діти не померли. Розумієте, що це було за диво у нашому світі, в нашій культурі? Але я повертаюся до формування її світогляду. Мержинський Сергій відійшов, Маркса, Енгельса проштудіювала, добре, життя прекрасне. Створила українську демократичну У С Д, Українська соціал-демократія, групу, яка так називалася, У С Д, Українська соціал-демократія. В ту групу входив Кривенюк, чому я називаю Кривенюка, бо він потім став чоловіком її сестри. В цю групу входила її сестра, там, де немає любові, там немає і політики, і партій, <laughs> це все зрозуміло, тут все поперепліталося і так далі. В чому полягала суть цінностей цієї групи? Можу лише зацитувати, Леся Українка це сама казала, наше гасло – вільна, робітницька та селянська Україна. Але це не наше служити обрусенію, хоч би революційному. Тобто ця українська е, група, соціал-демократична група виникла на два роки раніше, ніж е, Соціал-демократична партія Росії. Такі самі групи виникли у Польщі і Литві. Зверніть увагу, Україна, Польща і Литва. Ось ці, ці країни, які завжди йшли в унісон своєму історичному розвитку. І коли почався конфлікт сильний на політичному ґрунті, коли така партія виникла у Росії, і в Росії в дев'яносто восьмому році на їхньому з'їзді вони постановили, ухвалили, вирішили принцип централізму, що всі мають підпорядковуватися винятково цій російській партії, і принцип, а як же, цій російській групі, і принцип диктатури пролетаріату.
Саме в російській групі.
Ну що, Леся Українка і диктатура пролетаріату, вибачте, це абсолютно несумісні речі. Крім того, які завдання ще ставила група? Як же ж може розвиватися соціальний розвиток? Як може бути соціальний розвиток без національного розвитку? А, а, а де історія? А де мова? А де культура? Вони хочуть, аби ми говорили їхньою мовою, і тут Леся Українка відповідає. Дуже цікаву річ. Подивіться, як вона це все ставить на виняткову індивідуальну основу. Леся зазначила, тільки тоді починається справді вільна, не шовіністична і не рабська національна психологія, коли чоловік каже: я, може б, і вмів бути іншим, але не можу і не потребую, бо я хоч не ліпший, так зате і не гірший за інших, принаймні від тих, що хочуть мене на свій лад перестановити. Приймайте мене таким, як я є, ким я хочу бути, не ваше діло вибирати мені мову і звичаї. Годі, каже Леся Українка.
Так вона залишається на тих же позиціях, вона залишається в цій групі?
Ні, звичайно, що ні. Група розпускається після того, коли соціал-демократичний рух перетворюється у більшовицьку партію, потім більшовицька партія перетворюється в комуністичну партію. Десь до дев'ятсот третього року Леся Українка бере ще участь у цій групі, одні вважають її лідером, називають авторкою основних документів цієї групи, але поволі-поволі Леся відходить від цієї групи, від політичної діяльності. І про те, що вона кардинально змінює свій Свої погляди свідчить її неймовірний конфлікт із Володимиром Винниченком. Вона називає його найнебезпечнішою людиною в українській політиці. Вона називає його потім, як і Олена Теліга, партачем життя. Вона називає його страшним деморалізатором українського суспільства за гасло «хочу». От роби, що хочеш.
Оці конфлікти мали наслідки в її житті? От ви говорите про те, що вона відходить від політичного життя. От саме через це?
Я не думаю, навіть через це Леся Українка заглибилася абсолютно у, у творчість. І вона писала пані Наталю так, що її твори не були відкритими гаслами. Її твори завжди були метафорами і алюзіями, тобто натяками.
Я сміялася би не плакати.
Угу. Натяками на те, що відбувається. Вона через чужу історію намагалася українцям показати їхню драму. Лесі Українці дорікали. Що ж це за українка? Що ж це за українська письменника, письменниця, яка пише про Вавилон, яка пише про, про Древню Грецію, яка пише про Єгипет. Натомість, пані Наталя, вона написала два шедевральних українських твори, базованих на нашій історії, на нашому фольклорі. Це «Лісова пісня» тисяча дев'ятсот одинадцятий рік і це «Бояриня» тисяча дев'ятсот десятий рік. До речі, те, що вона написала «Лісову пісню» тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, це дехто вважає просто дивом життя, тому що лікарі у німецькій клініці, клініці давали їй термін, ну, щонайменше два роки вона ще проживе. А вона прожила, тобто вона до тисяча дев'ятсот одинадцятого року мала відійти. Лес, лісову
Ну, вона і так померла молодою у віці сорока двох років.
Так, в віці сорока двох років «Лісову пісню» вона написала за тринадцять чи за дванадцять днів і казала, що після цього мала дуже високу температуру, марила просто тими образами. Вона виспівала усю свою любов до основ творення кожної нації, до фольклору. Натомість «Бояриня» Лесі Українки – це був синтез бажань Лесі Українки написати історію України. Леся Українка ділиться зі своїм братом знову ж таким планом написати історію України, і вона бере, знаєте, який період, пані Наталю? Вона бере період козацтва і каже, що моя історія вийде під ось таким гаслом: «Ой, брешеш, брешеш, превражий москалю, все ж ти хочеш обманити». Тобто Леся Українка хоче написати усю драму існування Запорозької Січі і перетворення козаків у козачків. Її, звичайно, вона не встигла цього зробити, проте вона написала геніальний твір «Бояриня», в якому показала фактично, фактично українську поразку в другій половині сімнадцятого століття в образі Степана і ностальгійної Оксани.
Як їй вдавалося от за таких умов залишатися все ж таки сильною, коли вона фізично була слабкою, фізично була хворою?
Дуже цікавим імперативом вона володіла. Коли помер Менжинський, вона сказала фразу: «Так мусить бути. Все».
Так мусить бути і ще. Все, що є, абсолютно справедливе. Все, що є, абсолютно правильне. Чому? Тому що воно є наслідком того, що ми робили вчора. Леся Українка не хотіла змінити ворога. Ніколи. Леся Українка ніколи не мала претензій до ворога. Леся Українка казала, думай, чому він такий, і ставай ти сильним. І ще Леся Українка казала, на кожну силу має бути тільки твоя сила. Тому, щоб не плакати, я сміялася, ви це цитували. Тому, лежачи у гіпсі, вона писала свій е, несамовитий текст «Контра спем сперо», без надії сподіваюсь. І оце, пані Наталю, так мусить бути, тому що це причина і наслідок за Галілео Галілеєм, це його був улюблений принцип в науці. Так є тому, що вчора було так. Ось вона принесла нам ту голу правду. Тому нема чого нарікати і ремствувати. Треба просто шукати в, свої, в собі сили, йти на вершини.
Ну і хочу закінчити тим, що, власне, вся сукупність творів Лесі Українки – це спільний образ ідеальної землі, земного раю, і весь цей рай називається Україна.
Так. І, не, і, і, і ще, я завжди вважала себе волинянкою. Краще, ніж Волинь, не існує нічого.
Дякую за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Ми згадували про велику українку Лесю Українку. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.